Розкажіть, будь ласка, коротко історію вашого повернення, що вас волонтери начебто повертали і так далі.
Да, повертали вже потім волонтери, але зразу повертали. Е, Приїхав автобус, він е, при дорозі вже додому, він в Артемівську поламав. Е, тоді ми чекали другого автобуса, який приїде з Полтави. По дорозі до- доїхали ми, дотягли нас до Ізюма. Ну, а в Ізюмі пересадились в другий автобус і поїхали додому.
Але цей автобус е, підігнаний був організований е, не керівництвом М В С.
Ну, друг, другий автобус ким організований, я не знаю, мені невідомо. Ну, а перший, я ж думаю, мені дзвонили з У В Д, то я не з керівництво рішав.
Я зрозумів.
А за другий автобус я не знаю, хто рішав його, хто присилав.
Я зрозумів.
Скільки в полі, скільки в полі було?
А?
Скільки, скільки очікували на автобус?
Скільки очікували автобус, скільки ви в полі знаходилися?
У полі. <clears throat> Та ми не в полі знаходились, ми чекали в розташуванні. Е, е, Мається в виду другий автобус, так? Да?
Ну да, да. Та й перший можете, розказ... всі, всі проблеми говорити.
Та за, за перший сказали, сімнадцятого люди виїхали. Ну, вони приїхали, вже було темно, туди темно переміщатися дуже опасно. То, то я дав команду, щоб вони двигались тільки з утра рано. Ми переждали ніч на своїх позиціях. Вони утром під'їхали, зробили ротацію мікроавтобусами вже на позиції туди, до автобусу туди не проїде.
Угу.
І повернулись, до Артемівська доїхали, автобус поламав. Все, далі ждали прибуття другого автобуса, який прибув, ну, я не знаю, та вже вночі, майже, він дванадцять годин десь десь.
Десь за дванадцять годин, да?
Десь дванадцять годин ми чекали.
Угу. Зрозуміло, дякую.